Будемо знімати.
Доброго раночку. Коротше, буває таке відчуття, коли прокидаєшся і треба на ринок, бо нема ковбаси в холодильнику. І оце ти, блядь, збираєш себе в руки і йдеш за ковбасою. Чого ти ржеш?
Немає ковбаси. Фу, на вулиці плюс тридцять два, він каже, відчуття, що треба йти на ринок, бо немає ковбаси. Відчуття дома лежать під кондиціонером. І похер, що немає ковбаси. Ну, це ще спасибо, що світло є.
Ну, ми йдемо за ковбасою.
Дуже цікава книжка це.
Бачили оце дзеркало?
А це дзеркало? А я спочатку, знаєш, подумала, що це камінь, котрий волосики оце вбирає з ноги. Бачите, просто волосики нарисовані. На, які продає.
А от а отраження тебе нічого не смущало в дзеркалі?
Ні, та я не придивлялася, я читати почала.
Вони всі різні.
Досліджуй себе, але пам'ятай, що торкати пальцями спочатку анус, а потім піхву не можна, бо виникне запалення через кишкову флору. Понятно? Дуже цікава книжка, до речі. Глянь. Та що це як маленький, блядь, не знаю.
Ні, так мені нравится, конечно, цікаво. Хочеш, тобі купим.
Блядь, подивись на цей цінник.
Ну, мені для тебе нічого не шкода, тим більше ти скоро день рождения.
Спасибо. тридцять три годика. Ти маєш знати свою піхву так само добре, як руки і обличчя. Приділи трохи часу, щоб роздивитися свої причудові зовнішні статеві органи.
Так, ми нагулялись, скупились. Хлібушек купили, тортик купили, де, блін, даже букетик купили. Чітко?
Сьогодні ж свято.
Да.
Хтось не знав навіть, що сьогодні свято, якщо ж.
То це.
Хто це може бути? А що це може бути? Сьогодні взагалі нічого не можна робити.
Ну, ну все, ми йдемо додому. Бля, ми ковбасу забули купити. Ну. Ні, взяли, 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 все нормально.
Я на самокаті не поїхала.
Та вона. Щоб його не зарядила.
Я?
Да.
Коли?
Ну, бажано вчора ввечері.
А, так я зараз можу зарядитися.
Ну, поїдеш заново.
Я оце на своїх ногах ходила, я то думаю, що мене нога болить? У мене самокаті не поїхала.
Ага, з кондиціонером. Да.
Кондиціонер, да. Кондиціонер і бейшер, і бейш.
Що йдеш?
Фаундейшн.
Кондиціонейшн.
Так, камеру треба прямо тримати.
Прямо.
Угу. Прямо.
Не, нормально, там все тут нормально.
Витягнута рука.
Бачила це качество, блін, асфальта?
Доріг.
Да. Як тут можна йти ровно? Ну там футбол. Ну, не видно, але там футбол.
Тренування.
Я вирішив зробити коктейль молочний. Нарешті можна трошки, блін, попустити дієтку, коротше. Диви, що треба, блін, для того молочного коктейлю, блін. Мені треба зараз блендер засрати, мені треба міксер засрати, чашку одну, там, тарілку другу, і ще дві чашки, з яких я буду пити, блін. Ну що?
А ти сахар не добавляв? Ну, мало мені здається.
І повний срач. Все, доброго ранку. Понеділок, виходжу з лікарняного. Не знаю, що я буду навіть на роботі сьогодні робити. Зараз приїду, побачу, розберусь. На роботу буду я десь до обіду, мабуть, тому що після обіду ж треба до лікаря. За висновком.
Так що погнали в цей день. А тут осталось, короче, фіг да ніфіга. Короче, дивись. Підлога вже розкатана, все зроблено, короче, все чотенько. Ну, це я вже потім пройдусь, покажу. В кінці дня. Ну, короче, все, блін, інсталяції стоять, всі змішувачі стоять. Короче, все, що розмалювали, все вже все зробили. Короче, залишилось тільки басейн откатати, блін, теплу підлогу і все. Так що сьогодні, блін, скільки там, може до обіду і встигнемо. Да? Ну, а там розмальовка. Розмотаємося. Тут, бачите, трошки більше стало дирок. Так що погнали. Так, ну що, в принципі, не обід. Скільки там? Без двадцяти два. Ну, у нас все готово. Все. Теплий пол в басейні відкатали. От такі діли. Нормально все вийшло. Це <laughs> якось понакривали, бо сонце світить, блін, труба гріється. Зараз її ще поведе, поламає, блін, треба ще, ще з чимось її прикрити буде. Ну от так. Це скільки тут сорок три квадрата полів, катано. Приходив басейнчик стяжечник, каже, тут, блін, на палубочку поставлять, все зальють, басейн своїм контуром зальють, свої конструкції. Все, відосик отличний. Ну що, екскурсія по будиночку, що тут виконано, поки мене не було. Коротше, зробили об'єкт. Так, коридорчик з теплою підлогою. Заходимо, там шафа, не мотали. Тут санвузол. По санвузлу тепла підлога. Тут якось буде стояти ванна. Я поки не уявляю, ну, блін, дизайнер сказав, буде. Картинок немає, ну буде. Коротше, один змішувач у нас душовий, один змішувач, ну, носик змішувач на ванну. То, а це, типу, щоб не користуватись цим змішувачем, у нас є цей змішувач, щоб ти став і приймав собі душ. Так, пралка, умивальник. Так, гігієн змішувач буде потім, кондиціонер, інсталяція, фановий стояк пішов вентиляційний, каналізація на водонагрівач. У нас водонагрівач отут, тут він під стелею буде висіти. У нас е, отака трохи мудрія. Коротше, це у нас іде гаряча вода з котла. Оце з котла, з підвала котел, нагріває гарячу воду, вона йде сюди, попадає в бак, з бака попадає вже в систему всього дому, будинку. Це в нас холодна перемичка на всяк випадок, якщо щось станеться з газовим котлом. Тобто з газовим котлом виходить зі строю, тут кран відкривається, біля котла закривається, і в нас бак працює як бак. Зараз він як накопичувач, потім буде працювати як бак. Так, йдемо далі. Основна зала, кухня. Коротше, тепла підлога в нас є повсюду. Тут у нас здорова кухня Г-образна. Тут мийка. Також трошки переїхала. Спочатку було там, потім переїхала сюди. Не знаю, під мийкою не мотали, а у нас ще тепле підвіконня. Угу. Отакі справки. Тут бачив технологія. Технологія. Навіщо зробили? Дивись, у нас санвузол маленький, той побільше. Ну, коротше, щоб не розбивати, щоб на колекторі було чисто на санвузол контур. Тобто це у нас санвузол сюди зайшло, пішло в той санвузол. Ну, а тут, щоб не перепригувати, ну, така технологія. Нормально. Працювати буде. Спальня. Маленька спальня, ніша, під, під ліжком двісті п'ятдесятий шаг. Вообще взагалі хотіли не мотати, ми хоч сказали, давай хоч якось намотаємо, батареї нема, опалення нема. Воно гірше не буде. Треба мотати теплу підлогу всюди. Так, санвузол маленький.
У нас іде душова, тут буде душова стіночка, все файно, душовий змішувач, тут умивальник стоїть, тут інсталяція, наша гігієнка буде потім, все. Потім кімната, спальня ще одна, з теплою підлогою, ліжком, шафою, все, все просто, все легко. Зірок з неба ми тут не зриваємо, все простенько. І ще одна спальня. Коротше, все воно таке однакове. По всьому будинку у нас є три спальні, два санвузли і одна здорова кімната з кухнею. Все, ну і басейн, який спочатку повинен був бути відкритий, потім вирішили, що все-таки його закриють панорамними вікнами. Ну, правильно, правильно. Отак, зараз, мабуть, ще піду котельню покажу, на всяк випадок, щоб запам'ятати, що там є. Ну так, такі справи, такий будиночок. Так, що у нас по котельні цікавого? Дивись, тут пробурили отвір під газовий котел. Коротше, закладну встановили. Тут буде газовий електрокотел висіть в парі. Тут деяка файна штука зробилася у нас. Наш вузол воду води і колектор теплої підлоги також висить так. А тут диви, яка, блін, за... Ех, момент негарний. Коротше, не хватило труби на контур. Бухта скінчилася і трошечки не хватило. Ну, якраз воно в відкритому стані можна поставити муфту. А було б, блін, в підлогі, було б, треба було б перематувати. Так, все, дванадцять контурів влізли. В середньому всі контура по сімдесят метрів. Тут у нас фільтражка, ну це вже не наше, це не наше, то не наше. Ну, в цілому гарно. В цілому гарно вийшло. Так що все успішно завершилось. У мене стерильні подкрадульки. А? І пішов гулять, пішов. А он, дивись, що я тобі покажу. Де у нас тут висить така табличка. Бач, Василя Сліпака, та-та-та, коротше, блін, Борис Філатов, Кривошеєнко. Коротше, вони шви будуть, блін, робити у нас в домі, блядь. Що у нас в сракі, блядь, весь піздець, яке твориться. Всім похуй. А шви ми заділали, блядь. Дивись, як, блядь. Ну, коротше, оце дуже важлива хуйня була. Я тут живу, блядь, десять років. Отака херня. Тут, блядь, все временно, весь час. Люди, які, блядь, зі мною тут до мене п'ятнадцять років живуть, блядь. Ні хрена не делалось, коротше. двадцять п'ять років ні хрена не робилось, блядь. По сайтам там нахер уже чуть ли не каждый год робиться ремонт у нас во дворі, блядь. Похуй. Там, блядь, подписи назбирали, короче, блядь, ні хрена, нікого, блядь, нема, блядь. Бюджета нема, ні хера нема, дороги нема. Скоріш за все, це, що перекопано, блядь, тоже похую, блядь. Ніхто нічого не восстановить, блядь. Даже те, що було, блядь, хер буде. А що робить? Хто в такій ситуації, блядь, вирішує ці питання, блядь? А, головне, блядь, ота тротуарочка возле під'їзду положена, красиво, гарно, блядь, бачили? Це хтось зробив, блядь. А потім приходила комісія, питала, блядь, а хочете ви тут клумбочку чи лавочку? Хочете, блядь? Кажу, нахрен мені лавочка чи клумбочка, ви мені дорогу зробіть. Ну, дорогу ми не можемо зробити, це дорого, блядь. Пиздец. А нахрен мені ваша клумбочка, блядь, з лавочкою, блядь, ви, блядь, я, блядь, проїхати там не можу, блядь. А, да, доброго ранку. Ну що, сьогодні продуктивний день вийшов. Дивись, що ми зачудили. Сьогодні були змішувачі. Змішувач раз, змішувач два, дозмішувач три. О, Його треба залити і все файно. Коротше, завтра ще під'єднаємо сюди каналізацію, сифон збирати до кучі і фановий стояк. Десь туди наверх, і там вже вентиляційник під'єднається. До речі, поки ми працювали там, кафельчики сьогодні зафігачили, блін, підлогу. Офігенна кафеліна. <laughs> Ну, одну розбили. Невдачка. Так, змішувач ще один. Змішувач ще один. Ну і це треба доробити. Трап треба відбити. Теж казав, не заливайте трапи. Бач, тут було залито. Коротше, будинок будували ще півтора года назад. Ну, будували, ми тут ремонт. Сантехніку вели. Забув поставити опалубку, стяжечники успішно його залили. Почали відбивати цей трап, травмували каналізації раструб, прийшлося добиватися до наступного раструба, щоб замінити трубу. Так що, блін, ставте опалубку, не заливайте трапи. Буде щастя. Доброго ранку. Ну що, сьогодні треба закінчити змішувачі. А перед змішувачем ми зараз ще заїдемо на старий новий об'єкт, прорахуємо, що туди треба. Там вроді все підходить вже до роботи. Так що погнали. Не все так швидко. Треба відкачати яму. А поки відкачуємо. Дивись, як у нас. Так. Кран три четверті, внутрішня різьба, труба двадцять п'ята. І движуха у нас така. Угу. Все, насосом відкачали. Погнали. Так, рахуємо цю херню. Каналізацію розбиваємо вниз. Отсюда чотири метри сотки, три метри п'ятдесятки. Попадаємо в перестінок. Так, заходимо сюди в перестінок. І тут уже по перестінку йдемо до мийки. До мийки посудомийки. п'ятдесятою водою ми йдемо фух, по стелі. І туди пішли. У нас висота до потолку зараз три з половиною метри. три з половиною метри. Санвузол у нас тут такий є. По санузлу у нас тут умивальник, унітаз і душ-кабіна. Оце край, це є перестінок. Край труби, це край стінки санузлу. Ну, а тут ось перестінок. Так. І нам треба ще під'єднатись до цієї лабуди. Так, двадцять п'ята труба з люкою на будинок. Цієї фігні. Тут двадцять п'ята труба в будинок. З цієї сторони під'єднаємось і перейдемо на пайку. І тут буде доступ, якщо щось, не дай Бог, станеться. Правильно? Так. Ну все, водичку відкачали. Так, ну що сьогодні? Дивись. Деякі зефірки. Хоп-хоп-хоп. Все гарно. Гігієнчик доставили. Трапик підрівняли. Ну це вже кафельчики трапик підрівняли. Я підрозбив, кафельчики закрили. А де що вони ще зробили? Круто, круто. А, ну і цю херню запінили. Щось ми минулого разу не запінили. Ну і на другому поверсі. Так, гігієн.
Сифон. Фановий стояк. Докуди достали. Все зробили. Так, змішувач один, там залили другий. Все чітко. Трап. Змішувач. Так, ну і ще новий об'єкт. Диви який. Оце ж у нас Вітьок сьогодні попробував отвори під комунікацію. Так, тут у нас висить газовий котел. двадцять п'ятою трубою по стелі підемо сюди. Тут опускаємось. Тут висить радіатор дев'ятисотий, п'ятсот на дев'ятсот. Тут пробиваємося. Тут пробиваємося. Виходимо десь тут, опускаємось нижче, йдемо далі. Йдемо далі. І тут також висить радіатор п'ятисотий на метр шістдесят. Так, йдемо далі. Це ж у нас тут труби, це одні наверх пішли, другі пішли вниз. Вода, опалення. Заходимо сюди. Тут буде вертикально висіть батарея дев'ятисотка, дев'ятсот на п'ятсот також. Приймаємо, йдемо тут по цим круглим сходам до ящика. Напроти ящика ставимо трійники. І це піде на другий поверх тут. Далі заходимо сюди. Тут ми приймаємо теплу підлогу. Якось так. І водичку гарячу, холодну приймаємо. Також. Тут у нас іде стояки на другий поверх. На другий поверх. По винтовим сходам. Так, попадаємо сюди. Тут десь ми піднімаємось, пробиваємося в стінці. Виходимо тут і йдемо трубами. Тут батарея також п'ятсот на дев'ятсот. Йдемо по периметру всієї кімнати. І отам у нас буде метрова. Або дев'ятисота також. Ні, метрова. Метрова, двадцять другий тут метрова. Так. Ось ці отвори вентиляції. Ну, якось так. А такий ще новий об'єкт. Добрий ранок, не? Знову я проспав. Блін. Таке буває. Нічого, запізнююсь на п'ятнадцять хвилин. Десь так. Тому так. Так, дивись, сьогодні багато не зробили, коротше. Заготовочку під новий змішувач. Туточки, туточки і тамочки. Ще перекрили всю цю херню. Ну, коротше, так. Перший поверх.
Теж ще не доробили. Ну що. Так, сьогодні трошки попрацювали. В принципі, все, що хотіли, те й зробили, що планували. Так що матеріал скінчився, люди набігли, блін, коротше, щоб не тіснитись. Завтра будемо закінчувати, основне підігнали. Якось так. А хто не знав, Ельвірі Батьковні сьогодні день народження. Так що, хто там хотів поздоровити, але був не в курсі, валяйте. Хто не знає, номер телефону можу дати. Так що підтримуйте дівчинку, а то ще один лишній рік на голову впав. Воно ж, мабуть, грустновато. Так що, хто хотів, поздоровляйте. Доброго ранку. Сьогодні така двіжуха нарисовується, коротше, блін. Сьогодні празднуємо день народження Ельвірки, блін, батьківни. І, коротше, так, беседку заказали. Прикол, блін. Я їм позвонив ще в начале тижня, кажу, беседка є? Да. І то позвонив. Я позвонив, вони не відповіли. Вечором перезвонили, що ви хотіли? Кажу, беседку заказати хочу, можна? Да, можна, там в вайбері напишіть, деньги скинуть. Хорошо, надо за бронь, типу. Скинув, даже не читають. Не читають сьогодні, не читають завтра. Дзвоню, блін, цілий день, трубку не беруть. Післязавтра дзвоню цілий день, трубку не беруть. Ніфіга себе, я думаю, вже, блін, через день, блін, вже беседка надо, блін, а ви мене морозите. Перезванюють, блін, короче, у них там гулянка була, чи що, короче, <laughs> вони, блін, телефон похерили. Говорю, забронируйте. Хорошо. Лайкнула в вайбере, блін, сообщение, и все. А номера так и не было по броне. Короче, сейчас едем в никуда, блин. Хрен его знает, буде там беседка, чи не буде там беседки, блин. Надо будет мангал, наверное, свій взять со столиком, щоб если что, уже на верочку, блин. А то сейчас з продуктами як приїдемо, блін, а там, блін, все, жопа. Ідуть. Ні, ми ще там подарки подивимось. Може, по дорозі подивитись, а?
Та ну ні.
Здрасте.
Отже, вафельки. Клас.
Ми доїхали. Все нормально, беседка є, нас чекали, мангал стоїть, м'ясо жариться, все гарнюнько. Дівки гуляють. Короче, мій сьогодні тусіч.
Как у бабушки, так один день.
Веселье.
Да я не готова видеть в инстаграме на твоей страничке. Ты хочешь сразу же?
Короче, веселье хоть отбавляй, блин.
Сколько мангал?
Кстати, я не вижу даже, а камера видит, девушка.
Так я тоже вижу, вот, у нас слышим такая
А я не вижу.
А здесь
Задумалась ніжність чеканні.
Духмяні, духмяні.
Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акула.
Москва пішла на корм акулам.
Все було та такого ще не було. Ну все, поплакали, забули.